Ми молоді, є в нас сила козацька, прагнення жити, завзяття юнацьке, незламність і єдність українська, гордість і мова батьківська, а ще дух священної свободи і слово Шевченка, світоча народу. Кайдани порвіте, волю окропіте, це слово віще нам правду в серце несе.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу благодатна весняна водиця, то стане земля наша чиста, мов криниця.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, то ракета у Дніпрі людей погубила, мирних наших українців, діток безневинних, не пробачимо ворогам за це до загину.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карі оченята, за чорні брови серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї, ЗСУ сміливі насипають воріженькам високі могили.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: скачи, враже, на те й ти й багатий, а ЗСУ під Бахмутом орків танцювати між кулями українськими змушують скакати.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати і поговорити. Скільки жінок з дітьми у Європі нині, і мріють всі повернутися на свою Вкраїну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ні не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, відгородимо стіною від злого сусіда, та спершу виженемо, бо з прадіда діда вони нас лише гнобили, мову відбирали, але ми незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ой Боже наш Боже, хоч і не за нами, не сити їх з України. Ти ба які хочуть тут панами по землі нашій ходити. Ні, не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ось-ось наше море, ось-ось наші гори, скоро Крим наш синьо-жовтий волею зальється, сонцем теплим переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: от таке б то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Не дамо землі своєї, нація незламних, переможе Україна, велична і славна.